Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, цей 21-й невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні покотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче бідна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч рев, гармати, земля стогне, гнеться тяжко, важко. А згадаєш, ну за що? Завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, тії ж діти. Взяти та брататься ні. Не схотіли, не зуміли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздрощів в брата і в коморі, і в стодолі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали і сталось. Все вздається. Та на лихо сироти зостались. В сльозах зросли та й виросли, засмучені руки розв'язались, і кров за кров, муки за муки, люте пекло всю ніч по всій Україні зарве. Прокинеться доля, козак оживе, оживуть гетьмани в золотих жупанах. Прокинеться доля, козак заспіва ні орків, ні ворогів, а серед степу широкого зблисне булава. Не ту заспіваю, іншої заграю, лихо не дівчата будуть танцювать. Недолю співаю козацькому краю, слухайте, щоб внукам потім розказать, і щоб внуки знали, внукам розказали, як козаки мошканів люто покарали за те, що не вміли в добрі панувати.
Дякую, Тарасе, наш пророчий батьку, за те, що боровся за Вкраїну матір. І сини твої сьогодні, як і ти, не дають Вкраїні згинути в біді.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Великий гріх є матір продавати. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас, без України і не буде нас.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Борітеся і поборете. Вам Бог помагає. З вами слава, з вами доля і воля святая. Слава Україні!